Ну що ти, soccer? Ну, типа футбол, поняв, не ображайся. Ми прекрасно знаємо, що він створює цілі суспільства. Кому, як не українцям, знати це? Наші футбольні хулігани показали себе як на Майдані 2014 року, так і зараз, захищаючи країну. Футбольні фанати ідентифікують себе зі своєю улюбленою командою, тому неважко пояснити, чому вони такі емоційні. Бо під час перемоги чи поразки команди фанати відчувають взаємодію саме зі своєю самооцінкою. Така відданість до субкультури не є поганою. Загалом звучить як дуже цікаве захоплення, яке може створити безліч цікавих івентів. Наприклад, війну. Ой, забули спитати, а як вам останнє євро? Ну що ж, знайомтеся, це Сальвадор, не плутати з Пікассо. А, ой, не той сценарій, зачекайте. А, о, все, ось він. Знайомтеся, це Сальвадор, найменша держава в Центральній Америці. У ній був справжній дефіцит придатних до обробки земель, а більшість наявних контролювалися великими землеробами. Як бонус до цього, країна потерпала від перенаселення. Виникала така собі монополія, де тисячі громадян залишалися без їжі, тож у 30-х роках більшість з них починають мігрувати до сусіднього Гондурасу. Він зі свого боку був уп'ятеро більшим за Сальвадор, але мав слабку економіку і набагато менше населення. 18% цієї землі належало компаніям США. Біженці Сальвадору, які працювали за меншу плату, конкурували за безліч робочих місць. Також вони створювали цілі нелегальні поселення на території сусідньої країни. На території Гондурасу перебувало близько 200 тисяч сальвадорців. Місцеві з зрозумілих причин їх не полюбили і називали гуанако на честь одноіменної тварини. У 1962 році Гондурас ухвалив закон про земельну реформу. Вона передала громадянам більшість земель, зайнятих сальвадорськими нелегалами. Тоді ж, замість того, щоб видавати їм громадянство, почалася масштабна депортація, що робило відносини між країнами ще складнішими, оскільки Гондурас страждав від нелегалів, а Сальвадор – від перенаселення. Але громадян більш цікавило положення на футбольному полі. У червні 1969 року проходили збірні матчі для чемпіонату світу. Та що ж ви думаєте, за участь боролися команди Сальвадору та Гондурасу. Перший матч відбувся у столиці Гондурасу – Тегусігальпе. На вулицях відбулися постійні сутички між сальвадорцями і гондурасцями. А гравці збірної Сальвадору всю ніч не давали спати. Цим можна пояснити, чому вони програли з рахунком 1-0. Потім навіть одна дівчинка застрелилася через ганьбу своєї країни. Вона стала національним героєм та символом країни. Друга гра між ними відбулася вже в столиці Сальвадору Сан-Сальвадорі. На вулиці відбувався такий хаос, що збірній Гондурасу довелося їхати на військовому конвої.
З боку Сальвадора було ухвалено одне дуже дипломатичне рішення – встановити брудну ганчірку замість прапора супротивника. На цей раз вимотані гондурасці програли з рахунком 3-0. Гондурасці почали частіше атакувати сальвадорських поселенців у себе в країні. А вирішальний матч відбувся в Мехіко. У ньому Сальвадор виграв з рахунком 3-2. Після цього обидві країни розірвали дипломатичні відносини одна з одною. Приводом у Сальвадора стало те, що після другого матчу близько 12 тисяч сальвадорців були змушені втекти з Гондурасу, де уряд не вжив жодних нормальних заходів для зупинки цього так званого геноциду. Гондурас теж висував претензії щодо нападів на своїх громадян. Загалом, в проміжку між початком першого матчу і кінцем третього загинуло понад 120 осіб. А сальвадорські біженці сиділи в таборах рідної країни, заповнюючи і без того тісний Сальвадор. І все через м'ячика, який штовхає до воріт. Ви досі вважаєте футбол звичайною грою? 3 липня починають траплятися дрібні прикордонні зіткнення, а вже 14 липня починається повномасштабна війна. У другій половині дня армія Сальвадора переходить у наступ. За день їм вдалося просунутися на 40 кілометрів. Насамперед вони атакували аеродроми. Уряд Гондурасу виступив з інформацією, що сусід бомбить ще й населені пункти. 15 липня Гондурас почав у відповідь обстрілювати сальвадорські авіабази та нафтові об'єкти. До речі, робили вони це літаками Другої світової. Спочатку сальвадорська армія домінувала, оскільки була краще озброєна. За 15 липня вони просунулися ще на 8 кілометрів. 16 липня обидва фронти зупинилися через брак боєприпасів. Сальвадору краще озброєння зовсім не допомогло. Після деяких повітряних зіткнень 18 липня було погоджено перемир'я. ОАД, тобто Організація американських держав, закликала до припинення вогню. Обидві країни могли і швидше погодитися, якби не хотіли внести в цей договір свої правки. І то перемир'я було таким собі. Навіть після підписання Сальвадор відмовлявся виводити війська, поки Гондурас не надасть гарантію безпеки для сальвадорців та не покарає бунтівників сальвадорофобів. Однак незабаром ОАД пригрозила санкціями. А це вже, вибачте, не в Діскордіку забивним бути. Війська Сальвадору були вивезені 2 серпня. Власне кажучи, так і закінчилася одна з найдурніших війн в історії. Ці 6 днів визначили долю країн на найближчі десятки років. Під час них загинуло до 6 тисяч людей. Військові дії, які переважно велися на територіях Гондурасу, залишили тисячі людей без їхніх домівок. Заворушення, злидні та переселення Сальвадору стали причинами для громадянської війни, яка тривала 12 років і забрала життя 70 тисяч людей. Мирний договір було підписано аж через 11 років після війни. Ну, що можна сказати, вмикайте частіше голову і не покладайтеся тільки на емоції. Ну, і не перенаселяйте маленькі країни. Ви були на каналі Культоп. Не забувайте, що можете підтримати нас, підписавшись на наші соцмережі або надіславши донат на buymeacoffee. До побачення! А, ну і наостанок.
Найстрашніше в цій історії те, що Сальвадор одразу ж вибув з чемпіонату світу, програвши перші три матчі поспіль. Живіть з цим.